Грудень – це найгірший місяць для переїзду. Нове житло, нове місто. Закінчення дві тисячі двадцять п'ятого року. Зробіть розхламлення своїх речей. Нам досить цього дві тисячі двадцять п'ятого. Hello, hello. Не встигли ми переїхати на це житло. Як ми переїжджаємо на нове. У нас назбиралося дуже багато за цей час речей за півроку. І сьогодні першим ділом, коли переїжджаєш, треба розхламлятись. Тут огромний пакет, тут взуття. Їдемо на секонд віддавати ці всі речі. Немає тут такого поняття, як секонди, в них як комісійні магазини. Що ти приносиш речі, і це все виставляється на продаж, тобто це все від людей. Нема такого, як у нас завози, не завози. І можна отримати знижку за те, що ти приніс речі двадцять відсотків. Тому зараз хочу показати, як то все буде відбуватися і як ми будемо зараз це все відвозити. Та й взагалі показувати, що нове житло, нове місто. Очень інтересно. Пігнали. Ми прийшли в святиню всіх святих. Value Village. Це, типу, second, second-hand канадський. І направляємось в Donation Center. Ми домовились пройти по окремості, бо у мене два пакети, в нього один, щоб дали нам дві знижки <laughs> по двадцять відсотків. Хоп! двадцять відсотків знижечки полетіли мені. <laughs> Віктор, в тебе є знижка? У нас дві знижечки. Все-таки схема робоча. Мене хлопець запитав, чи в мене є купон. Я така, ні, немає. Ну і немає. Тепер є, все. Ідемо. Всі, хто знає мене, як я люблю секонди, як ми з Віктором любимо секонди, в Україні завжди ходили і завжди дуже класні речі знаходили саме на сешках. Тож, залітаємо шукати дари. Взагалі, найбільший прикол секондів цих, те, що тут продається не тільки одяг, меблі, різні штуки, от ролики, там для гольфа якогось. Можна навіть купити якусь собі техніку для кухні, для всього, що хочеш. Коротше, дуже прикольно і це дуже корисно, бо от коли приїжджаєш, наприклад, мігрував, тобі нема ще грошей купляти щось нове, а ти можеш купити собі щось беушне. Зараз у нас буде переїзд знову на цю квартиру, так ми нічого сильно не понакупляли. Але щось можна знайти, насправді. А ще новорічний вайб. Взагалі, дуже класно, що ми здали речі, бо це дуже важливо. Розхламлення – це реально одна із топ речей на рік, не то, що з переїздом, а просто от завжди купляєш дофіга всякого хлам'я, або просто не носиш уже все. Так що я раджу вам закінчення дві тисячі двадцять п'ятого року зробіть розхламлення своїх речей і віддайте нужденним або, якщо ви в Канаді, Value Village. Ми переїжджаємо вже через тиждень, і знаєте, найголовніший факт цієї квартири, яку ми будемо знімати, я її не бачила. Через те, що я працюю зараз і по вихідним, Коли хлопці вільні, вони весь тиждень їздили на перегляди, це інше місто, п'ятдесят кілометрів від Гамільтона, де ми зараз живемо, ми переїжджаємо в Кітченер. Я побачила таку закономірність, що там, де ж дорожче житло, але воно, ну, не краще, я не знаю, не краще. За такі гроші можна було б щось краще зробити, але мені здається, ще й грає роль, що зараз грудень, ми почали це все робити в цьому місяці, нам переїжджати, не найкращий місяць для переїзду. Зараз свята починаються, і ще й доволі пізно ми це все почали займатися. Ну, коротше, одне на одне, але що, я ж теж кажу, ми ж не зобов'язані там жити м- все життя. Ладно, розтренділася, давайте ходить, дивитися. Наступна ситуація. Пів пакета речей. І ось таке хлам'йо <laughs> на кроваті. Давайте подивимось, що прикупилось. Ну, напевно, буду тільки для себе показувати. Віктор не хоче у нас показуватися, тому я покажу, що я собі прикупила.
В такій кофті можна ходити казати «Gimme chicken masala».
Я собі взяла такі чапи. Чапи тупо хуя. <laughs> Коротше, такий леопардовий вайб. І, звісно, мені хотілося б, щоб носочок був у мене такий або прям дуже такий завужений довгий, або квадратненький, було б іменно сексі-пексі.
Я хіпі.
Віктор хіпі, і я покажу, що я ще собі взяла. Взяла собі ще такі сережки на літо, щоб були такий літній вайб. І ось такі. Звичайні, здається, але по-своєму прикольні. А, і мені це все обійшлось двадцять сім доларів, але прикол в тому, що в момент, коли я розраховувалась, я аля загубила свій купон. А коли ми вже вийшли, я його знайшла в задній кишені своїх джинсів. Звісно ж, як завжди воно буває. І зараз я хочу примірити эти чапи. Бенц. Отакі чапатульки. Їх, звісно, зараз не дуже видно. Блін, ну мені здається, дуже навіть прикольно. Всім привіт з наступного дня. Сьогодні в нас понеділок, п'ятнадцяте грудня. В мене вихідний, і вихідний я присвячую побутовим переїзним штукам. Е, сьогодні по плану в мене поїхати в Canadian Tire, купити коробки для переїзду. І потроху мені треба починати збирати речі від сьогодні, так як в мене сьогодні ще й вільний день. Бо ми плануємо вже на вихідних переїжджати. І все лягає на мої такі, ну саме збирання, лягає на мої такі тендітні, але сила там в них є, плечі.
Бо мій хлопець працює зараз в іншому місті, де ми переїжджаємо, куди ми переїжджаємо, разом з моїм братом. Да, і тому ми насправді і переїжджаємо, бо мій хлопець отримав офер з нової роботи. Хотіла розповісти вам за переїзд, ці всі деталі. Ми чекали взагалі офер більше семи місяців, напевно. Тобто з моменту, коли мій хлопець пішов на попередню роботу, відтоді ми шукали, ой, чекали цей офер. І насправді, коли ми переїжджали на це житло, де ми зараз, тоді ми дуже-дуже сумнівалися, як його брати, як його знімати. Ми дуже хотіли на short term знімати, але це було невигідно, і ми не знали, скільки нам чекати. Це все дуже було тоді в голові непонятки. І ми зняли на рік це, це житло. А хто в Канаді, хто знає, що тут, якщо ти виїжджаєш раніше з терміна, то ти будеш платити штраф за те, що ти виїжджаєш раніше. Але <laughs> ми не заплатили цей штраф через те, що ми попередили менеджмент за два місяці. Два місяці – це good, це дуже добре, добрий термін, щоб ну, нічого ми нікому не винні, ніхто не треба нам нікого шукати на наше місце, і ще й не треба ніякі штрафи платити. Тобто ми виїжджаємо на нас останнє число тридцять перше грудня, і ми маємо звільнити це житло. От, ось така передісторія. І зараз ми збираємося і їдемо а, за купочки коробок. І треба вибрати, які мені брати. Ну, думаю, декілька взяти. Це small, це medium і там ще large є. Я не знаю, блін. Просто тащить зараз це капець. Щас подумаю ще, як буде краще. І так, коробки куплені. Тепер я їду в такій позі <laughs> в автобусі з цими коробками. Здавалось би, п'ять коробок, дві маленькі, три середні, але тащить їх теж таке собі. Це я ще хотіла брати large. В мене розрядився мікрофон. Поки він на зарядці, я вернулась додому і будемо зараз собирати потихонечку речі. У мене дуже цікавий вихідний, <laughs> присвячений просто оцим всім зборам, виходить. Це треба. Тому зараз ми з вами разом підберемо, підзберемо коробочки і почнемо думати, що ж його пакувати. Ще не знаю, з чого почати. Ну що, залишайтесь на зв'язочку, будемо починати.
Ну що, ситуація у нас наступна. Коробушки тут у нас стоять. І тепер мені треба збирати все докупи. Ой, це капець. Буду зараз думати, з чого починати, що робити. У мене в кімнаті вже трохи срачелла присутствує. Тому мені не звикати, що весь цей тиждень у нас буде вдома повніше срачелла. Ну так що, ребят, починається. Не знаю, напевно, все не буду показувати весь цей процес, бо буде, буде сильно, довго і нудно. Буду вже щось інтересненьке потім розказувати. У мене залишилась тільки одна коробка, капець. У мене тут кухонне деяке приладдя. Тут вже зібрані всі шмотки. Тут он уже теж все з коридору тільки вигрібне, щоб тільки ви розуміли, з коридору. І все в квартирі виглядає ось так. У мене тут он грає цей на фончикі.
Маєте на хід гри, може, комусь цього балу потім не вистачити.
Тут все пусто. Фух, не знаю, ну здавалось би, загрузила, а, а ще є речі, посуд ще в ванній. І я так думаю, блін, залишилась тільки одна коробка. Йо-моє, що делать? Ну, ще є там рюкзаки, якісь сумки, пакети є. Але, знаєте, з іншої сторони, впоралась як для першого дня. Якщо у мене сьогодні понеділок, а виїжджаємо ми, напевно, в суботу, ну, я доволі багато зробила. Хоча це, по суті, мій м- вільний день. А, я задоволена своїм результатом. А знаєте ще, до речі, що я помітила? Ми збирали влітку комод, хлопці збирали. І на кожній оцій шухлядці ось тут пішло вниз оця фанерка. Причому на кожній. Про- проступилася. Ну, коротше, просіли оці херні. Я не розумію, чи це так багато речей не грузити в цей комод, чи це, блін, можна виправити. <laughs> Напевно, вже не можна виправити, якщо воно вже так зроблено. Є у нас тут вдома такий телевізор. Дуже старий, по ньому видно, і дуже важкий. Цей телевізор віддали нам мої боси, де я працюю, і ми ним не користувалися жодного разу. Ну, о, ладно, брешу. Один раз був включений тут Усік, бій, бій Усіка, і все. І ми знали, що наступний раз, коли ми будемо переїжджати, то ми не будемо його тащити з собою. Я виставила його в українську групу Безкоштовно забираєте. От як безкоштовно мені його віддали, от так само безкоштовно забираєте ви його. І відповів одразу майже чоловік і сказав, що цей телевізор забере в українську школу. Я сподіваюся, звісно, що він їм стане в нагоді, бо це дуже корисна справа, і дійсно, якщо ним будуть користуватися, це теж добре. Мають через хвилин двадцять приїхати люди і забрати цей телевізор.
Я їбала, я воювала, я запускала атомне. А ви навіть не можете обрати мене прем'єр-міністром. Може, наступного разу по Раді запустити.
А що казала, що жінки — це слабка стать? Ну, це дуже важко. Навіщо робити такі важкі телевізори? Телевізор дві тисячі п'ятого року. Вага його, напевно, з половини мене. Як він вижив вообще? Ситуація зранку вдома. Насправді нічого не сталося, вони просто перевіряють пожежну систему. Але це впливає на мене. Поки на фоні відбувається Happy House, я хочу показати, що зранку я вже сьогодні зачистила ось ці дві стіночки. У мене тут були картини, фоточки. Зразу так стало пусто, просто капець. Тут залишилися іграшки. Все, я не знаю, хоч цей переїзд, ну, ми знали, що він стається. Ми знаємо вже це більше двох місяців. Ладно, ні, не більше двох місяців, ну, два місяці ми знаємо, що ми будемо переїжджати, але мені чомусь у голові воно просто не вкладається. Але, ну, не так, що я прям не хочу звідси їхати, просто якийсь такий стан. Зараз кінець року, цей переїзд, це допрацювання роботи, і цей переїзд насправді змінює багато, ну, хотілося б там, наприклад, на відпочинок чи ще щось. А зараз всі гроші впахуються в переїзд, і сили, і просто таке якийсь, не знаю, стан, наче спустошення, от, типу, да, такого спустошення. Ще й на вулиці, ну, за вікном якась какашка, і я не знаю. Може, це не тільки я відчуваю таке під кінець року, але от прям переломний момент якийсь. Ну, громко сказано, але воно всередині відчувається якось, якось не очень. Я не люблю такі відчуття. Знаєте, що було найбільшою помилкою? Чіпляючи гачки. Ось такі гачки я на AliExpress замовляла, те, що я їх причепила суперклеєм. І тепер оця, вона просто дубо, дубово прилипла. Я не знаю, як її відтарабанять. Ну ладно.
Можна, але це капець. Мені здається, навіть на неї зараз можна другий раз чіпляти. І тут залишилися, залишилися ще сліди, які мені треба буде вимивати. Коли я замовила ці штучки, це тут, ну, зручно, отак от бритву сюди повішав, щось ще повішав, ну це взагалі для бритв. І прикол в тому, що вони прийшли, і тут була тільки одна ось ця штука, тобто от тільки ось ця. А вона тільки з однієї сторони липка, і цієї липкості недостатньо для того, щоб почепити на плитку навіть. Я зрозуміла, що це не вихід, саме мати тільки одну таку ненадійну, і я вирішила суперклеєм його пришпіндьохать. Звісно, коли я це робила, це було геніальне рішення, бо воно якби вирішує всі проблеми. А зараз, коли я відчепила те все, намагалась потрошку, то вже другое питаннячко постає. І тепер мені цікаво, це насправді дійсно дуже зручна штука, але я думаю, чи є щось більш продуманіше? Саме ці гачки десь продаються, навіть там на тому самому AliExpress. Вони думають там змінювати концепцію. Тому, можливо, хтось знає щось таке прикольне і те, що дійсно тримається, і те, що дійсно надійне, і не треба пришпіндьохувати суперклеєм, який ще й мені на пальцях залишився. Хоча я це робила півроку тому. Ось такі фактики на ніч. Іду дивитися далі Емілі в Парижі. До речі, хто дивиться, новий сезончик на підході вже вийшов. Я вже дивлюсь. Хто в банді, пишіть в коментарях. Як ви бачите, я не в гуморі. Я досі на старій квартирі. І сьогодні двадцять друге грудня. Я хочу сказати те, що грудень – це найгірший місяць для переїзду. В принципі, можна здогадатися, але я не очікувала, що це буде настільки важко. І найгірше – це жити через, серед коробок, як я зараз живу. По ідеї, маємо переїхати в середу, двадцять четвертого грудня. Взагалі, по документам мали переїхати сімнадцятого грудня. Спланували переїхати на вихідних, ті, що були. Це у нас було двадцяте-двадцять перше грудня. Але я тут досі. І я реально замахалась. Я просто розумію, що двадцять четверте грудня – це вечір перед Різдвом. Ніхто не буде святкувати, сидіти на Різдво, бо ми, я розумію, що ми будемо дуже замахані, і це перевозити все, прибирати тут на хаті. Це буде жахливо.
І тому дуже хочеться хоча б на Новий рік сісти. <laughs> Але, знаєте, я вже реально так замахалася за ці останні два тижні з цим переїздом, що я нічого вже не хочу. У мене нема настрою ні на всякі подарунки, ні на якесь святкування. Але, але все одно хочеться чогось хорошого <laughs> після цього всього навколо. Взагалі історія з цим переїздом – це ужас, чому так все складається. А все тому, що всі у відпустках. Я чомусь думала, що у відпустку всі підуть десь отак от з числа двадцять третього до, ну, різдвяні ці канікули новорічні. А у висновку всі вже в відпустках. Я просто в шокі. Це тут скрізь менеджмент вирішує в цих апартментах, і це найгірше. Ну, в принципі, система нормальна, але як ми бачимо, то це працює не очень. Просто на цьому житлі, де ми зараз, я зараз знімаю, тут нам всі документи підтвердили за дві години. На цьому житлі вже пішов другий тиждень, як ми чекаємо. Треш, треш, ребята, треш. І порада, ніколи не плануйте свій переїзд в кінець цього, ну, в кінець року. Я, звісно, і не планувала, але обставини так склалися. Тому я думаю, що ми з вами продовжимо ще й в наступній частині, бо буде <laughs> ще цікавіше цими тасканнями, прибираннями, перегляд нової квартири, я ж її не бачила до того. Ну і нове місто, нове життя. Всім тямпа. Нехай ваш дві тисячі двадцять п'ятий закінчиться покраще, поспокійніше, і дві тисячі двадцять шостий почнеться теж спокійно, бо нам досить цього дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, побачимось, любі друзі.